Ось таких пупсиків я отримую. Маленьких. Щоб він там не втонув, я ще й додала ось скільки, половинку. Додала мху, щоб його хоч видно було з баночки. З-під гірчички французької сто дев'яносто грамів. Такий маленький, навіть менше, ніж пальчик. Крихітка. Добро пожаловать до мамочки. <laughs> Куклёныш. Це вже трішечки розпакувала, трішки старший. Для того, щоб вони ось такі стали. <laughs> Тут вже лапушки. От які. Але це інший буде колір. Або ось такі. От. От які. Або ось така ніжнятинка. А то буде також красунчик. Гарнюня. Ці постарше вже. Красота. Мої дорогенькі, мої кохані, мої Красуні, мої лялечки. Тут як дзвіночки, а на наступний день вже показала личко.